Друзі, вітаю! Подія з глобальною риболовлею триває, сьогодні вже другий день. І зараз ми будемо ловити нашу третю рибку гіганта. Це таку рибку, яка називається Озерний Осетер. Ловиться ця рибка на дві приманки, синю і фіолетову. Ну, я свого зловив на оцю синю приманку, бо на фіолетову більше клює гігантський вусач. Про цю рибку ми ще колись згадаємо. Озерний Осетер ловиться, як і всі риби-гіганти, на спеціальну лунку. Вам знадобиться спеціальна лунка. І це риба-гігант з великою вагою. Треба буде трошки з нею помучитись. Ловиться він, в принципі, у всіх ділянках. Ну, я свою зловив на ділянці номер 6. Бачите, отут, де кораблик затонувший. 4 години вона відновлюється. Це от лівіше від перукарні Качиної. Ловиться, як я вже сказав, ця рибка на спеціальну лунку, яка з'являється тільки під час події. Цю спеціальну лунку можна відрізнити від маленької розміром, вона трошки більша. І рибка в ній, якщо ви рибку в центр помістите, вона ідеально вписується в маленький, вона трошки випирає. Ну, давайте будемо пробувати. На шостій ділянці, нагадаю, і закидуємо синю приманку. Так, цю ділянку легко відрізнити, тут корабель затонувший, піратський, напевно, не знаю. Джек Горобець десь там плаває. Або до острова вже доплив і ром попиває. Закидаємо синю ділянку і синю приманку, перепрошую, і пробуємо зловити нас, знайти нашу спеціальну лунку. Поки що середні випадають і великі. Вони нам не підходять, нам потрібно чуть-чуть менше. Ось спеціальна лунка, бачите, якщо рибку помістити в центр, то вона ідеально вписується в нього. Ловимо з цими рибками-гігантами, треба трошки помучитись, вони трошки більше пручаються, ніж більшість звичайних риб, але в результаті ви все рівно їх ловите. Отже, вітаю, наш озерний осетер зловлений.